Привіт! Проживання, як завжди, бронюємо через Booking. В цей раз апартаменти знаходяться в центрі біля площі Ринок. І так, беремо ключі і підіймаємося на другий поверх. В квартирі у нас є кухня, санвузол з душовою кабінкою та одна кімната з великою кроваттю та розкладним диваном для доп. Місць. Також є рушники, кондиціонер, праска, пральна машина. На кухні у нас холодильник, електроплита, мікрохвильова піч, електрочайник та набір столового посуду. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!